Люди, які м'які, які більше відчувають, вони природньо більш схильні для того, щоб довіряти. Бо весь життєвий досвід каже, я правильно відчуваю і я довіряю своїм відчуттям. І це природно так і є. Умовні чоловіки, чи енергія янь, називаємо це так, да? В них є мозок такий великий, який їх давить нас, їх неважливо, давить і каже їм, ні, ти подумай, те, що там всередині тобі щось каже тихенько, що будь уважний, ні, я ж знаю, мене ж навчили, мозок правильний і так далі. Да? І тому це більша проблема. Тому жінки, вони інтуїтивно, скажімо так, краще чують оці тонкі звуки, які зсередини йдуть, і вони здатні до них краще прислухатися. Тому для жінки інтуїція – це просто, ну, це то золото, від якого, в принципі, якщо вже воно дано, то їм його треба вже використовувати на 150%. Чоловікам важче перебороти свою природу, природню таку, природню сутність, скажімо так, яка більш покладається на силу, покладається на правила, на мозок і так далі. Що от так от правильно, от я продумав логічно, значить воно так і буде. Нічого не буде. Може буде, а може і ні.